Привіт! Сьогодні пройшла презентація Unbox and Discover двадцять двадцять три, на якій Samsung показала свої нові телевізори, монітори і сервіси. І це відео виходить за підтримки Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але ви знаєте, що їх продукти дійсно цікаві і про них варто розповісти. В нових моделях телевізорів Neo qled ще більше уваги приділено вісім ка і звуку. Наприклад, Samsung співпрацює з YouTube, щоб ви легко знаходили вісім ка контент. Тобто на вісім ка Т В ролики вісім ка будуть рекомендуватись в самому меню Smart Hub, тому їх буде легко знайти. А ще можна керувати своєю ен еф ті-колекцією з вісім ка телевізору. Можливо, вже прийшов час розібратися, що воно таке ен еф ті, чи, можливо, вже і пізно. А також завдяки функції автоматичного ремастерингу ейч ді ар можна передивлятись і звичайні відео. Причому покращується не тільки картинка, а й звук, якщо він в відеоряді неякісний. Да й не забувайте, що на смартфони Samsung теж можна знімати якісне вісім ка відео. До речі, щодо звуку, Q-Symphony дає змогу динамікам телевізора та сумісним саундбарам працювати в унісон і точно відображувати звукові ефекти, збільшуючи рівень глибини і аудіозанурення. Ну і, звісно, дизайн, адже якісні зображення і звук в телевізорі – це найважливіше. Але це преміальні продукти, і тому дизайн тут теж важливий. По-перше, телевізори майже не мають рамок, їх можна вішати прямо до стіни, а ще модуль One Connect тут кріпиться до задньої частини підставки при встановленні Т В на ніжку, і його зовсім не видно. Цей модуль тут для того, щоб від телевізора не йшло купа дротів, а тільки один. Це і красиво, і зручно. А зараз присядьте, тому що у Samsung з'явилась своя лінійка OLED-телевізорів. І причому не звичайних OLED, а з квантовими точками, як у Neo qled. При цьому qled також залишаються в преміум сегменті. Просто до них додаються ще і OLED-моделі в версіях на сімдесят сім, шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять дюймів. В Україні будуть доступні всі ці новинки, а зокрема моделі серії ес дев'яносто сі на п'ятдесят п'ять дюймів і шістдесят п'ять дюймів вже доступні для предзамовлення, причому з подарунком – акустичною системою Sound Tower. До речі, це перші OLED, які перевірені Pantone і отримали відмітку Pantone Validated. Про це сказали Samsung на презентації. А також відмічу технологію, яка навіть отримала нагороду на сі і ес двадцять третього року – Relumino. Це підсвічування контурів зображення. Воно стає набагато більш контрастним і людям зі слабким зором стає набагато комфортніше дивитись контент. Також можна вивести дві картинки поряд, звичайно, і з технологією Relumino, щоб дивитись кіно чи щось інше разом. Оновили також і сервіс SmartThings. Тепер ваш новий пристрій одразу після розпаковки додається до вашої екосистеми для зручного керування і взаємодії всього зі всім. А також Samsung дозволяє іншим виробникам користуватись цим протоколом, щоб ви змогли додавати в екосистему не тільки техніку Samsung.
Оновлення торкнулось і ігрового хабу Game Hub. Це сервіс, який об'єднує популярні стрімінгові ігрові сервіси, як Xbox xCloud, Nvidia GeForce Now, Amazon Luna і інші. Тобто ви можете використовувати ваш телевізор для гри прямо без консолі. Потрібен тільки геймпад, за допомогою якого можна і керувати телевізором. В оновленій версії з'явилась можливість шерити міні-карту на інший девайс, наприклад, монітор чи планшет, а також використовувати її на екранах зі співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Раніше міні-карта була доступна тільки на широкоформатних екранах. Game Hub доступний не тільки на телевізорах, а й на смарт-моніторах, проекторі The Freestyle і ігрових моніторах, які також, до речі, оновили. Технології в продуктах – це круто, але починалась презентація з екології, і мені цей підхід подобається. По-перше, самі коробки стали меншими, а це і менше витрат на логістику, і на їх виробництво. По-друге, всі пластикові елементи в коробках, як кліпси, більш ніж на п'ятдесят відсотків виготовлені з переробленого пластику. І по-третє, вага самих телевізорів стала меншою завдяки технології впорскування кисню в матеріал. Тобто додається менше смоли, а об'єм створюється завдяки кисню. І екологічніше, і легше на виході. Наприклад, один з топів кью ел і ді схуднув аж на один кілограм. Інколи ми на нашому каналі робимо огляди цікавих телевізорів, моніторів і проекторів. І от на ці моделі теж буде цікаво подивитись вживу. Тож, можливо, чекайте і їх оглядів вживу в цьому році. Пишіть свої коментарі, чи сподобались вам новинки, що ви про це думаєте. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте про підтримку зе ес у. Всім пока!